Хай, це «Мінус перший» та нове гумористичне шоу, яке нам передав Байден в рамках ленд-лізу. Це формат, в якому учасники читають з телесуфлера видумані новини, які вони бачать вперше в житті. Хто з усіх більше разів засміється, той і програв.
Добрий вечір. Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії дівчина, яку я вже 100 раз виїбав у себе в голові. Тому вона вже лишила там свою зубну щітку. Катерина Олос.
Та людина, яка ненавидить жарти про сидіння на пляшках, бо у нього одразу починаються флешбеки з дитинства. Так, колись він використовував пляшку замість горщика. Андрій Бережко. Микола Тищенко знайшов новий спосіб нищити окупантів. Він тупо грає з ними в російську рулетку, бо впевнений, що все одно не влучить собі в мозок.
Валерій Залужний розкритикував військове керівництво Російської Федерації. Головнокомандувач не став називати конкретних імен, обмежившись фразою «Шойгу довбойоб».
Російський солдат з позивним «Цезар» зробив дві речі одночасно. Побачив Хаймарс і обісрався.
Новини шоу-бізнесу. Володимир Данте заявив, що зовсім не боїться відключення світла, бо трахає Дашу Кацуріну так, що аж іскри летять. <laughs> Виявляється, колишній пісюн з Янджи <laughs> працює одним з двойників Путіна. Співачка впізнала його по характерній дірці на потилиці.
О.
Олег Ляшко облизує патрони для ЗСУ, щоб зеки з ЧВК «Вагнер» були й не... Можна ще разочок?
Блядь.
Олег Ляшко облизує патрони для ЗСУ, щоб зеки з ЧВК «Вагнер» були не тільки мертвими, але й опущеними.
Законтачив.
Андрій помре до кінця випуску.
Дивовижне поруч. Голосові зв'язки Олексія Арестовича думають, що їх власник давно помер. <laughs>
Борис Джонсон зізнався, що являється великим прихильником порно 70-х. Саме тому він носить на голові небритий лобок.
Потап переклав усі свої пісні на українську, але все одно вийшла якась поїбота. Просто факти. Юзік з 95-го кварталу, щоб не забувати, як виглядає власний пісюн, носить у гаманці фотографію Кошового. На світлині Кошовий тримає в долонці пісюн Юзіка.
Ой, блядь.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, матір якого досі лежить в пологовому будинку, намагаючись відійти від пологів. Альберт Лалаян.
Добрий вечір, Альберт. Де ви зараз знаходитесь та як там мама?
Добрий вечір, студія. Я веду свій репортаж з місця, більш відомого як бункер Путіна. Прямо зараз за моєю спиною розпочинається таємна нарада.
Альберт, до вас два питання. Як вам довелось проникнути в цей бункер та як вас взяли з таким їбалом на телебачення?
Я пішов сюди, як тільки дізнався, що сюди взяли тебе з приводу бункеру. Я просто сказав на охоронці на вході, що я двійник Путіна.
І вони реально повірили?
Головний з мільйонів, вони вірять в те, що в них 5 тисяч втрат. Те, що Нікіта Шевчук гарний комік, тому вони ще не в таку хуйню повірять.
Скажіть, Альберт, чи це правда, що ви пробувалися на роль Білосніжки у фільмі «Дев'ята рота»? Та хто ще присутній на події?
Так, Катя, це правда. Причому на кастингу мене реально виїбали <laughs> і потім не взяли в фільм. Серед присутніх був також помічений Олег Михайлович, більш відомий серед людей як старший прапорщик Шматько. Каже, мобілізація проходить настільки погано, що призвали навіть його йо-майо, блядь.
Скажіть, Альберт, чому в селі всі завжди думали на вас, коли дізнавали, що хтось насяв у колодязь?
Не можу, почекай.
Та опишіть, будь ласка, атмосферу, що панує на нараді.
Тут дуже сильно смердить трупним запахом, старістю і гниллю. Але мені не звикати, бо я завжди беру їжу в АТБ з червоними цінниками. Олександр Лукашенко, до речі, також тут, але вже 3 години поспіль не виходить з туалету, готує для Путіна грязну бомбу.
Що ж, а це був наш спеціальний кореспондент, який вважає, що котлета по-київськи в Пузатій хаті за 60 гривень – це грабіж серед білого дня. Альберт Лалаян. Повертаємось до новин.
Ну реально, блядь, ну 60, ну куди?
Марк Фейгін отримав всеукраїнську премію «Найпатріотичніша вебкамщиця 2022». Цікаво, що до нього в приват заходить виключно Олексій Арестович.
Якщо півню відрубати голову, то він ще кілька хвилин буде кричати «Ахмат сила».
До речі, Рамзан Кадиров хоче відпустити ще більш густу бороду, щоб Путіну було складніше знайти його рот.
В Росії сім'ям загиблих солдатів видають ладу. У зв'язку з цим багатодітна матір з Бурятії оформила свою вагіну як філіал АвтоВАЗу. А зараз на зв'язку наш кореспондент, людина, яку я дістав з тачки та пиздив півгодини в Сан-Андреас. І мені це зарахували за пройдену місію. Костя Бігус.
Алло, студія. Так, доброго дня, дорогі глядачі. А у нас пряме включення з відкриття нового ресторану Дмитра Гордона та Кані Веста. Гордонда.
Костя, скажіть, як тобі як власнику BMW X5 виступати в бродячому стендапі за 300 гривень? Та розкажіть, чи насправді Кенні Вест має відношення до цього ресторану?
Так, його сюди заманили, сказавши, що тут буде Кім, але не уточняли, що мова йде про Віталія. До речі, сюрпризи тут починаються вже з самого входу. На фотозоні можна всього за 500 гривень сфоткатися з Наталкою Могилевською. Я не знаю, де вона бере ті гроші, але мені вони точно не зайві.
Костянтине, скажіть, це правда, що майже всі київські стендап-коміки проперділи вам крісло в БМВ? Чи ви вже не підвозите Джейхуна та Алєксєєва додому? Та чому один зі столиків вільний?
Цей столик для хороших русських, тому там ніколи нікого нема. Але все одно чомусь постійно смердить сечею.
Чи були ще якісь казуси на відкритті ресторану, окрім стендап-виступу Олександра Саса?
Казус.
Так, Леонід Кучма хотів піти, не розплатившись за рахунок. Це був перший раз, коли крики «Данілич, вернись!» звучали виправдано.
А що є цікавого в меню, крім Лонг-Айленда та ролів з лососем? Що ми, екскортниці, ще там можемо <laughs> скуштувати?
Популярністю користується круасан Віктор Ющенко.
Це типу з медом?
Ні, типу репаний такий. Народу тут стільки, що вже встиг загинути один кальянщик. Вдячні клієнти написали на його надгробку «Пам'ятаємо, любимо, нормально».
Не гірчіть.
Родзинка меню – салат кадирівський. Дуже круто виглядає у тіктоці, а по факту повна хуйня. Якісь шматки обгорілі. До речі, в ресторані є комфортні диванчики, але їх всі зайняли студентки Київського університету культури і мистецтв. Після обличчя Поплавського їм хочеться посидіти на чомусь більш зручному. Студія.
Дякую. На зв'язку була людина з такою типовою зовнішністю, що з неї робили прототип ляльки Кена. Тому, власне, і зробили її без пісюна. Костя Бігус.
Це були новини на мінус першому. На сьогодні все. Для вас в ефірі була людина, яку помилково запросили в Good Night Show на 1+1, бо, побачивши таке їбало, потім хрін заснеш. Андрій Бережко.
Та людина, в якої між ніг справжній ломбард, бо одружені чоловіки лишають там обручки. Катерина Олос.
Ой.
Блять, яка смішна шутка.
Ви ревізори, звісно. Підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб в рамках економії електроенергії російським військовим обмежили світло в кінці тунелю. Слава Україні!
Героям слава!
На сьогодні це всі новини на мінус першому. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!